Rage on that beat, going crazy.
Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому випуску ми розпочинаємо зимовий сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року із населеного пункту під назвою Буковина Татранська. У сьогоднішньому випуску ми познайомимося з усіма можливостями для зимового відпочинку у цьому місті. І в першу чергу ми розпочнемо наше знайомство із термального парку під назвою Буковина. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Буковина! Привели ми ось на таку парковочку, вона абсолютно безкоштовна для усіх бажаючих, не охороняється, лише тут регулювальник керує, щоб гарно паркувалися і було досить місця усім. Зверху можемо бачити туристичні екскурсійні автобуси, тож можемо зробити висновок, що на автобусі сюди теж можна дістатися з польських міст, наприклад, з Кракова, з Жешова найближчих. І ось тут маємо таку будівлю з дві тисячі дев'ятого року, вона працює тут цілорічно, тринадцять басейнів, в тому числі на вулиці і всередині. І нас оточує ось така зимова казка. Гори, Карпати, Татри і ось такі ялиночки. І з таким краєвидом тут можна відновити здоров'я, відпочити і помилуватися красою природи. Рухаємось всередину, розкажу, що по чому і як тут все влаштовано, і підемо купатися. Всередині маємо, як завжди, ось таку інформаційну табличку, прайс-ліст, і ви можете ознайомитися з усіма цінами. Є тут два тарифи, три з половиною години і цілий день. три з половиною години дорослий коштує вісімдесят п'ять злотих, що приблизно дорівнює двадцять євро. Цілий день коштує сто п'ятнадцять злотих. Всі інші ціни можете зупинити, подивитися, які будуть актуальні саме для вашої компанії. Отже, зробимо невеличкий огляд термального аквапарку Bukowina Tatrzańska, або ж просто Termy Буковина. Зверху тут маємо ось такі лежаночки, де можна відпочивати після купання. Зверху також маємо ресторанчик. Внизу у нас центральний великий басейн. По боках маємо два джакузі, там також ще один ряд лежаків є. І на лівий бік у нас вихід до дитячих басейнів. А вниз по сходах є ще три поверхи басейнів, які знаходяться на дворі. З цього боку у нас тут басейн із гідромасажем, необхідно відстояти дві черги і потім можете пройти по колу і помасажувати собі усі частини тіла знизу до верху. Тож рухаємо зараз на двір, і там у нас буде найбільша краса. Ось такі краєвид тут відкриваються на навколишні гори. І ось такий маємо тут басейн. По колу у нас гідромасаж, з цього боку джакузі, і з двох боків він однаковий. І на дворі, на відкритому свіжому повітрі, у теплій водичці можна попарити свої кісточки. Зараз вийдемо і подивимося, як це виглядає назовні. Зверху тут маємо казівничок, називається цей басейн Небесна долина. Далі у нас є ще внизу Цеперсько басейн. І є ще у нас тут одна печера, яка називається Яскиня над Поронцем. Тож, йдемо по порядку, пройдемо усі басейни. Ось так це виглядає назовні. Дехто плаває у шапках, тому що холодний вітерець і часом пролітає сніжок. А загалом атмосфера тут просто неймовірна. Ось наші користичні туристи пішли на заплив. І рухаємось далі іще на мінус другий поверх. Виглядають дитячі басейни. Є тут декілька гірок, які виходять аж на двір. І тут чотири маленьких басейни. Далі на вулиці також є ось такий плавальний басейн. Але певно він не дуже теплий, тому що людей тут не дуже багато. І тут немає гідромасажу, це лише для плавання. Але кілька разів можна теж проплисти. Далі на нас чекає справжня річка. Штучна річка і печера. Подивіться, яка краса на вулиці. І тут у нас потічок. І за потічком ми можемо рухатись і зацінити красу і старання місцевих архітекторів. Тому що виглядає це просто дивовижно. Я уявляю, як тут ввечері це все ще з підсвіточкою. До речі, в центральному басейні була акваеробіка, якщо комусь цікаво, коли ми прийшли зранку. Я думаю, цю інформацію можна на сайті почитати. Так, і ось так по колу за річечкою ми пропливаємо. І тут ще є кілька краників із масажиком. І ось є такий великий штучний водоспад. І красивий краєвид на околиці курорту Буковина Татранська. Так, якщо комусь цікаво, що тут дають їсти, можу показати, але обідати ми підемо у традиційний горальський ресторанчик у самому населеному пункті. Варто зазначити, що тут ще є спа-сауни, але за них треба платити окремо, тож кому буде цікаво, можете купити собі окремий квиточок і знаходяться вони десь там. Ціни на напої можете побачити ось тут. Є напої холодні, є напої гарячі, є пиво та алкоголь. Кому цікаво, зупиніть собі та подивіться, і зараз ще знайдемо десь меню. Їжа виглядає ось так, бачу там рис, картоплю фрі, картоплю варену. Далі маємо тут декілька видів салатиків, потім є котлетки, є якісь нагетси ще тут. І йдете по колу собі і набираєте те, що вам цікаво. Є якісь фрешики тут і є тортики. І на кінці оплачуєте вашу покупку. Ось такий курорт, приїжджайте, відпочивайте і ви, а ми рухаємось далі оглядати сам населений пункт і що тут є цікаво для туристів. Наступна локація, яку я вам покажу у Буковині Татранській, це гора під назвою Верх Русінський або ж вершина Русинська, що навіє нас на думку про те, що тут жили наші предки, русини, українці, тому що це була Лемківщина. Тут одразу маємо ось таку безкоштовну парковочку, велику розлогу із місцями, і тут знаходиться гірськолижний курорт із назвою Rusiń-Ski.
Він нещодавно відкрив свої ворота, тому що, як бачите, снігом тут туго. Сніг тут ось насипний, настріляли гарматами, а далі маємо шикарний краєвид на усі навколишні гори Бескиди і польські Карпати. Тут у нас катаються на лижах і сноубордах. Тут у нас підйомничок іде навпаки, ви заїжджаєте на машині на гору, на лижах спускаєтесь, а потім піднімаєтесь з лижами назад на вашу стартову точку. Підйомник ось такий крісельний, чотиримісний. Так, на інший бік теж маємо парковочку. Тут одразу маємо ось такі кіоски із позичанням гірськолижного спорядження. Зараз зайдемо в центральний, покажу вам ціни у гірськолижному сезоні дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. По центру маємо велику корчму, куди ми зараз заскочимо пообідати. Так, і тут маємо ще декілька туристичних атракцій з сувенірами різними і смаколиками. З цього боку маємо панорамний краєвид, де можна зробити крутяцькі фото і відео для ваших соцмереж, навіть якщо ви не катаєтеся на лижах. Тут бачимо ось такі красивезні ретраки, снігоходи, на яких катаються працівники цього гірськолижного курорту. Так, тут також навіть є пачкомат, сюди посилки приходять. Тут у нас школа лижна теж знаходиться. Ось маємо такий фудкорт прикольний у глемпінгу. Так, і тут у нас центральна траса. Я не знаю, скільки їх тут, мапи я ще поки що не бачу, але я думаю, що тут все крутиться навколо ось цього пагорба. Одна вона найдовша, і там внизу ще, мені здається, є декілька менших для дітей. І ось така краса навколо оточує цю місцину. Тут у нас каса, звичайно, квиточки ж можна купити і онлайн. Зараз покажу вам ціни. Так, тут є банкомат, кого немає злотих, можна злоті зняти, але, звичайно ж, можна заплатити і картою. Так, і з цього боку зараз нам висвітиться ціна. Так, ось тут можна подивитися ціни. Усі також тут є е, скібус, автобус, який їздить по всій Буковині Татранській, забирає туристів у різних локаціях. Так, працює ця місцина. О, з цього боку можемо прочитати. Значить, ось всі ціни. Ціни такі ж самі, як і в Бялки Татранській. Один день сто сімдесят п'ять злотих. Всі інші ціни можете побачити у е, інтернеті на їхньому сайті. Топ-сезон з двадцять четвертого грудня по сьоме січня зараз якраз це найдорожче. Так, і тут ось можна подивитися ще також ціни на гірськолижне спорядження. З дев'ятої до восьмої відкритий магазинчик.
Так, і всі ціни на цей сезон можна побачити ось тут, або зайти на їхній веб-сайт Склеп Спорт і ознайомитись із асортиментом там. Заскочили перекусити у горальську корчму на горі Верх Русинський. І тут у нас працює система самообслуговування. Кожен набирає собі, що хоче, і потім на вагу виплатити. Я взяв собі сирок, картопельку фрі, чікен макнагетси, котлетку і ще соусу можна собі накидати. Далі ось варена картопелька, ще одна котлетка і відбивна. Потім салатик у нас тут є, і також місцевий сир осципек. Це все нам заважило тридцять п'ять євро на трьох, тобто десь по одинадцять євро з половиною на кожного. Тож смачного нам і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте подобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!